Вони створюють різні програми, багато всього-всього.
Вони розбираються добре в комп'ютерах, програмують і ставлять програми.
Ну, програмістом я хочу стати тому, що вони для ця професія для мене є дуже цікава. Я вже почав вивчати в інтернеті самостійно.
Підніміть руки, хто з вас хотів би пов'язати своє майбутнє з інформаційними технологіями.
В майбутньому я би хотів би завжди стати програмістом.